Що з тобою? Ти якась невесела. Не кажи нічого, не смій мені брехати, я добре знаю, що це. Ти переживаєш за свого хворого обранця, але клянусь тобі, заспокойся, Віветто, я вже цілком здоровий. Пригадай той рік, коли я дуже сильно хворів. Я пам'ятаю той ранок, коли вперше відчинили моє вікно. Вітер доносив дивовижний аромат з річки. І я міг би назвати кожну травинку, над якою він пролітав. І ще не знаю чому, але небо здавалося мені ясніше, листя на деревах було більше. А пташки співали так солодко, що мені стало набагато краще. А потім зайшов лікар до моєї кімнати і сказав: «О, е, він здоровий». Віветто, от і зараз, коли я говорю з тобою, я почуваюся так само. Те саме небо, той самий спокій на душі.